Вітаємо! Сьогодні клієнт може оплатити покупку як завгодно – через пошту, інтернет-еквайринг, Q R-код, промоплату та інші сервіси. А от у продавців виникає логічне запитання, чи потрібен Р Р О в кожному з цих випадків? І головне, коли саме пробивати чек. Друзі, поки ми пояснюємо, підтримайте це відео вподобайкою. Ваш лайк – найкраща оплата за просте пояснення складного. Якщо продавець надає покупцю для оплати за товар реквізити свого поточного рахунку в форматі IBAN, то тут Р Р О чи програмний Р Р О не обов'язковий, оскільки така операція – різновид банківської операції незалежно від обраного покупцем способу оплати. Хоча, друзі, можна згадати певні вигадки від податківців про нюанси з оплатою через небанківські П Т К С, тобто через платіжні термінали самообслуговування, або про нюанси з оплатою через небанківські фінустанови. Про такі способи оплати ми вже розповідали і посилання на відео залишимо в описі. А ось далі про Укрпошту. Якщо підприємець відправляє товар через Укрпошту з післяплатою, тобто покупець оплачує товар при отриманні у відділенні, застосовувати Р Р О або програмний Р Р О ФОПу не потрібно. У цьому випадку оплату від покупця приймає не сам підприємець, а працівник Укрпошти, оператор або кур'єр. Саме він і видає фіскальний чек покупцю, але цей чек оформляється від імені Укрпошти, а не підприємця. Податківці кажуть, що такий спосіб розрахунку не вимагає використання Р Р О чи програмного Р Р О з боку підприємця, бо фактично він не приймає оплату напряму від покупця. Але є важлива умова. У посилку обов'язково потрібно вкласти видаткову накладну або інший документ, який підтверджує продаж товару. А якщо це передбачено законодавством, необхідно вкласти гарантійний талон, технічний паспорт або інший документ, що його замінює, з усіма необхідними реквізитами. Якщо ж оплата за товар надходить не через післяплату, а як передоплата, тоді треба вже дивитись, як саме пройшла оплата. Якщо, наприклад, клієнт оплатив за реквізитами IBAN, тоді Р Р О чи програмний Р Р О не потрібний. Якщо мали місце такі способи оплати, які вимагають проведення через Р Р О або програмний Р Р О, наприклад, інтернет-еквайринг або за картковими реквізитами ФОП, і ось тоді вже треба застосовувати Р Р О чи програмний Р Р О. І якщо мова про Р Р О, то роздрукований чек потрібно вкладати в посилку.
Спочатку розглянемо ситуацію, коли продавець продає товар з доставкою його через нову пошту з післяплатою. Тут є суттєва різниця порівняно з продажем через Укрпошту. Нова пошта в цій схемі виконує лише роль експедитора. Посилаючись на це, податківці наполягають, що в цьому випадку продавець зобов'язаний застосовувати РРО чи програмний РРО. Чек має бути сформований до відправки товару та вкладений продавцем у коробку з товаром або надісланий покупцеві при передачі, або до передачі його експедитору, тобто логістичній компанії. У нашому випадку це новій пошті. Щодо випадку з передоплатою, то тут все як і з Укрпоштою. Дивимось, як саме пройшла оплата. Якщо клієнт оплатив товар за реквізитами IBAN, тоді РРО чи програмне РРО не потрібні. Розрахунок при інтернет-еквайрингу здійснюється дистанційно на сайті інтернет-магазину шляхом введення реквізитів картки. Аби надати таку можливість, продавець має укласти договір інтернет-еквайрингу на прийом платежів на свою користь через власний сайт. Принциповою відмінністю оплати за товар в такий спосіб є те, що кошти за товар надходитимуть на банківський рахунок продавця не безпосередньо від покупця, а від інтернет-еквайра, з яким укладено договір. Тобто інформацію про такі надходження в банківській виписці легко відокремити від звичайних платежів за реквізитами. І ось тут все за класикою по статті три закону про РРО. Тож поза всяких сумнівів приймання оплати за товари із використанням еквайрингу потребує застосування РРО чи програмного РРО та потребує пробиття фіскального чеку. А коли ж саме треба пробивати чек? Бо сплатити за товар через інтернет-еквайринг покупець може цілодобово, тож оплата може бути здійснена і не в робочий час інтернет-магазину, а, скажімо, у вихідний чи святковий день, або ж уночі. І ось тут, друзі, консультації податківців ну дуже, дуже різноманітні. Тож наші рекомендації такі. Проводити продаж товару через РРО чи програмне РРО слід у період від моменту, коли продавець дізнався про платіж, і до моменту, коли товар відвантажили покупцеві. А ось далі розглянемо, чи слід використовувати РРО чи програмне РРО у випадку, коли покупець здійснює розрахунки через промоплату. За умовами маркетплейсу Prom крапка ю а розрахунки через промоплату здійснюються через інтернет-еквайринг. А отже, без РРО чи програмного РРО в такому випадку не обійтися. І ось про це говорять і податківці.
А коли слід пробивати чек при таких розрахунках? Ми радимо суб'єктам, які відвантажують товар при розрахунках через промоплату, не чекати надходження коштів на рахунок і пробивати чек через РРО чи програмний РРО таким чином. Або за фактом підтвердження платежу еквайром, тобто за фактом отримання від фінансової установи повідомлення про оплату покупцем товару через промоплату, або пробивати чек у момент передачі поштовому оператору товару, за яким від фінансової установи надійшло підтвердження на розрахунки через промоплату. Як і при будь-якій оплаті за товар чи послугу, тут все буде залежати, чи можна вважати оплату через Q R-код розрахунковою операцією у розумінні закону про РРО. Коли відбувається оплата через Q R-код, то можливі два варіанти оплати. Перший. Якщо у Q R-коді зашифровано реквізити поточного рахунку у форматі IBAN, то використовувати РРО чи програмний РРО не треба. У другому випадку, коли у Q R-коді закодовані реквізити для оплати будь-якого іншого електронного платіжного засобу, відмінного від реквізитів рахунку у форматі IBAN, без РРО чи програмного РРО нам з вами не обійтися. Адже будь-який еквайринг, в тому числі інтернет-еквайринг, є розрахунковою операцією в розумінні закону про РРО. Цей підхід має один виняток, якщо підприємець надає послуги. Згідно з пунктом чотирнадцять статті дев'ять закону про РРО випливає головне правило. Для послуг з безготівковою оплатою і без фізичного приймання карток РРО чи програмний РРО не потрібен. Якщо є готівка або фізичне приймання карток, РРО чи програмний РРО обов'язковий. Тобто, якщо клієнти платять за послуги, наприклад, переказом з картки на картку, через інтернет-банкінг або за допомогою Q R-коду, і підприємець не приймає готівку чи картки, ось тоді він має повне право працювати без касового апарата. Але якщо підприємець, крім Q R-коду, також приймає готівку чи картки через той же посттермінал, ось тоді без РРО чи програмного РРО вже не обійтись. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Якщо було корисно, поділіться відео з колегами та друзями, які теж ведуть бізнес, і нехай і їм буде простіше розбиратися в цих нюансах. А якщо ж вам стало трошечки ясніше з РРО, то тисніть лайк. А якщо залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ми читаємо все і відповідаємо з радістю. До зустрічі в наступному відео.